Так, коротше, порізав я рибинку, зварив ось до неї гречки. <laughs> До гречки буде ще отакий бутербродик. Ну, це точніше буде до моєї кави півлітрової. <laughs> І будемо зараз пробувати, коротше. Так що дякуємо Богу за все, що в нас є, за все, що Він нам дає, за те, що ми можемо це все смакувати. У нас є очі це бачить, смак, щоб відчувати. <laughs> Ну, коротше, ви зрозуміли. Треба дякувати Богу за все. А, і ще ось ж буде в мене отакий листок салату ще, коротше. <laughs> Не захотів я салат робити. Ця капуста, ця пекінка капуста, коротше, вона вкусна і так її їсти. Я її не солю нічого, просто отак їм, вона така сочна, така добра. Ну, коротше, вона мені подобається, ця капусточка. Так що все. Всім смачного, хто обідає. І гарного вам дня.